Усім привіт! Сьогодні я знімаю своє перше відео у новій квартирі. Кілька днів тому я приїхала і тепер я буду жити сама. Я безмежно рада, тому що я дуже ціную свій особистий простір. Це для мене важливо, тому я дуже-дуже тішусь таким змінам. І сьогодні буде таке відео а-ля room tour, а-ля розпаковка продуктів, котрі я перший раз купила до своєї квартири. Це така моя перша велика закупка. Взагалі я не люблю скуплятись так, щоб один раз і багато. Я люблю частіше сходити в магазин, але купувати свіже і те, що я хочу саме в цей день. Але в новій квартирі в мене нічого взагалі немає, тому треба було зробити таку більш об'ємну закупку. Ось такий в мене мішок. В нього все не змістилось, тому я почну, може, з того, що власне не вмістилось. <laughs> Перше, це, звичайно, рослинне молочко. Ось таке Альпро. Взагалі воно максимально подібне до коров'ячого молока, але я особисто люблю більше вівсяне інших брендів. Але в Бідронці не було того молока, що я люблю найбільш, тому я взяла це. Це теж непогано. Спробуйте, якщо ви не пробували це молоко, то я вам раджу. Можливо, саме вам воно підійде. Далі, звичайно, банани. Банани – це просто must have у мене в кухні. Я не можу жити без бананів. Я їм майже щодня, а часом декілька разів на день навіть, тому бананів багато не буває. Положу їх сюди одразу. Далі у нас такий flatbread. Я планую дещо з нього зробити. До речі, зняти в інше відео, тому stay tuned. Ненавиджу цю фразу, але вона сюди підходить. Stay tuned. <laughs> І я покажу в одному з наступних відео, що я буду робити з цього flatbread. До речі, так, я не пам'ятаю, сказала чи ні, але всі ці закупки я зробила в Бідронці, котра, до речі, недалеко з моїм домом. Летимо далі. Ось така штучка, якась паста cilantro, це кінза, колендра польською. Я хотіла її зараз відкрити, понюхати, а вона, курва, sorry за мат, не відкривається, блядь. Треба когось запросити міцного, горішка якогось, щоб відкрив мені. Я нібито відкриваю завжди усі банки, але ця мені не піддається. Казалось би, так, вона така маленька, тендітна, але сучка не відкривається. Добре, залишу її в спокою зараз. Там в Бідронці моє улюблене – це азіатський тиждень, тому там виклали азіатські різні продукти. О, сонечко виходить. Звичайно, я взяла норі. Коли є норі в Бідронці, я завжди беру і побільше, тому що я обожнюю норі. Я можу їсти що завгодно, там, положити їх в макарони, я не знаю, до салатів. Зрештою, я вже робила відео з норі, типу з ним можна експериментувати, дуже круто. Тому я взяла дві пачки норі, одна така коштує 5 злотих. Це взагалі супер ціна, я вважаю. Далі, кукуруза.
Кукурузу їдять люди в Польщі рідко. Тобто рідко в такому виді, як ми її звикли в Україні їсти. Знаєш, купити цілу і зварити і так далі. Вони там використовують її якось інакше, консервовану просто. А таку вони типу рідко їдять. Я побачила і вирішила, що треба сезон відкрити. Брешу, я вже їла один раз, мама варила, але треба ще другий і третій теж. Добре, наступне. Такий junk food трішечки, такий хем рослинний і такий сирок гауда. Давно не їла таку їжу, хочу зняти якийсь TikTok з цим, смачненько поїсти на камеру. Мої улюблені вафлі кукурузні екстра ченки з морською сіллю. Це просто найліпші вафлі. Не вафлі, а хлібці в нас їх звуть, а в Польщі це називається вафлі. Це Аня їх знайшла для мене, відкрила і сказала, це найкраще. Я така, так, Аня, це найкраще. Аня по хлібцям у нас профі, тому так. З азіатського теж тижня з'явилась там така веганська срірача майо. Я обожнюю срірача. Срірача – це гострий соус, хто не знає. В азіатській кухні дуже часто його використовують. І плюс майонез. Тому, боже, норі, срірача майо. Зараз там ще копчений тофу. Боже, це таку смакоту я буду робити собі. Так, ще кукурузка консервована. У мене такий є мій улюблений салат а-ля крабовий, тільки веганський. Тофу копчений або звиклий, можна з копченим краще. Кукуруза, огірок свіжий, все змішати з майонезиком, і це просто мега крутий салатик. Копчений тофу, мій улюблений копчений тофу в бідронці. Хумус перший. І ще один. Це я люблю. Звичайний класичний з бідронки. Це я побачила, думаю, блін, а ну-ка порівняємо, так? Який буде краще? Перла чи Go Vega? Спробую. Римський салат. Я дуже-дуже його люблю. Він реально має такий смак свій якийсь, котрий мені дуже подобається. Тому я часто його беру. Якщо вибирати між іншою зеленню, то це моє улюблене. І він зручний дуже, в нього можна ці одервати один листочок, положити <laughs> туди якусь начинку, полити соусиком і як таку лодочку їсти. Типу. Тому теж раджу. Все раджу. Взагалі все, що я купила, раджу. Ну і тут залишились вже овочі і фрукти. Що я взяла? Помідор один, тому що не була впевнена, чи він смачний, а на один прийом їжі мені один хватить. Звичайно ж, авокадо. Ще не спілий, але полежить трішки і буде якраз такий, як треба. Сезонні яблучка, господи, як я обожнюю цей запах сезонних літньо-осінніх яблук. Це просто найкраще. І вони всі смачні. Зараз що не куплю, в Бедронці, в будь-якому магазині, в Жабці. Всі яблука смачні зараз, тому користайтесь сезоном, він же скоро закінчиться. Я взимку, наприклад, не дуже люблю яблука, а осінню, власне, вони просто найкращі, ароматні, запашні, смачні. Добрі грушки, мені здається, що добре, тому що вони м'якенькі. Останнім часом я їм дуже багато фруктів і дуже круто почуваюсь через це, тому я як приходжу до магазину, то беру різні фрукти. Багато. Персик. Останнім часом я їм багато персиків та нектарин. Колись я хейтила усі тверді персики і нектарини, але я зараз зрозуміла їх прикол. Вони реально теж смачні. Навіть якщо він не супер м'який і соковитий, але він і так смачний, типа, не знаю. <laughs> Це як яблуко, тільки трішки м'якше і з іншим смаком, смаком персика. Я вже декілька з'їла по дорозі з Бедронки, тому залишився один. Треба буде поповнити запасик. Огірки. А, і все. І все. Кінець. Все інше в мене нібито є. Каші, якісь там макарони, я таке не дуже люблю їсти, тому не купила. Якщо щось захочу, то з'їм. У мене там залишило... З'їм, блядь, куплю. У мене залишилась ще моя соба, це гречневий макарон, і жодної каші в мене немає. Я не любитель цих вівсянок, гречок і так далі, але якщо мені захочеться колись, то куплю. Така розпаковочка вийшла. Хочу декілька слів сказати про цю квартиру. Я взагалі тьфу-тьфу-тьфу дуже-дуже задоволена, тому що, по-перше, тут тепло. Вона на четвертому поверсі, тому що там моя минула квартира була холодна, вона була на ground floor, вона була майже в саду, і я не знаю, там дуже слабкі були ці батареї, вони погано гріли, тому ми реально мерзли. По-друге, це кам'яниця. Кам'яниця – це такий старий дом, але тут ремонт зроблений, оновлений в сенсі, і власник намагався зберегти таку аутентичність трішечки цього мешкання. Тут підлога така варшавська, якась там плитка, чи я забула вже, як це називається, але якась забиткова, тобто забиток – це значить пам'ятка з польської. Тут ще, як ви бачите, цей камінь, це теж старий, і вони спеціально поставили тут шкло, щоб він був максимально збережений. Я щось таке, власне, і шукала, щоб це не було, якби, знаєте, в цих нових комплексах, у них там трішечки, якби, менше душі якоїсь, я не знаю, атмосфери, клімату, як говорять поляки. Я вже ж багато разів, якби, жила в таких нових комплексах, ощедля це називається в Польщі. І мені, власне, хотілося зараз щось таке подібній кам'яниці. Мені подобається, що тут Кухня добра, в плані все нове, все працює, естетично виглядає, вона світла, два вікна в кухні є. Те, що вона окремо від кімнати, це теж мені подобається. Білі стіни, немає старої мебелі, тут багато мені власник залишив теж посуду. Ванна кімната теж супер, такий досить широкий душ, дуже зручно там купатись, тому що в минулій квартирі в нас був така кабінка, вона була дуже така вузька, і якби, ну, купаєшся не супер комфортно, а тут якби маєш більше місця трішечки. І ще дуже великий плюс, що багато місця для речей. Я заповнила цю шафу, і там залишилось ще досить багато вільного місця, є навіть пусті полки. Плюс тут є ще схованка така на поверсі, де я заставила свій чемодан, де стоїть там пилосос, всякі такі штуки. Це дуже великий плюс, тому що це все не займає місця безпосередньо в твоїй квартирі, а воно якби зберігається і там стоїть, тобі не заважає, коли треба, береш і користуєшся. Ну і район тут дуже класний, це Охота, близька Охота, може хто в Варшаві знає, Плац Нарутовича, це такий теж історичний район. Від центру тут буквально, я не знаю, 10 хвилин трамваєм, або ні, навіть менше. Пошуки квартири завершились успішно, тому чекайте більше відео. Хочу теж в ближчі місяці покращити якість і відео, і звуку. Дуже радію, що ви дивитесь мій канал. Дуже вам за це дякую. Буду вже завершувати і побачимось за декілька днів у новому відео. Па-па! Всім гарного дня або вечора!